Привіт, малята! Я бджілка Мія. А як вас звуть? Промовте вголос кожен своє ім'я, і так ми з вами познайомимось. Дуже рада нашому знайомству, малята. Я маленька трудівниця. Мед збираю, як годиться. Все у вулик, все у соти. Не цураюся роботи. Перелітаю я з рослини на рослину та збираю нектар, щоб ви, дітки, споживали смачний, солодкий та корисний мед. Дивіться, на яку рослину я буду сідати, називайте її та кажіть, який мед. Кульбаба. Кульбабовий мед. Акація. Акацієвий мед. Липа. Липовий мед. Соняшник. Соняшниковий мед. Каштан. Каштановий мед. Чебрець. Чебрецевий мед. Конюшина. Конюшиновий мед. Клен. Кленовий мед. Різні трави та квіти. Різнотрав'яний мед. Дякую вам, малята. Допомогли бджілці Мії, який мед впізнати. Але час мені далі працювати. До побачення, хлопчики та дівчата.